Зараз аграрії працюють з технікою, яку придбали після деокупації, стару знищено внаслідок бойових дій.
Взагалі втратили майже 600 гектар озимини. Це великий удар для господарства, тому як ми після окупації вийшли, взяли техніку, великі кредити, щоб вижити, але ми не маємо достатніх урожаїв, достатніх коштів, щоб це все платити. Ну, будемо старатися, починаємо жнива, а тут пусто. А нарешті є декілька зернин, але цього, ну, недостатньо.
За компенсацію поки що розмови не йдуть. На наш запит через ВАР щодо можливої компенсації від Міністерства аграрної політики отримано відповідь про те, що кошти на ці всі міроприємства не передбачені, а вони фінансують тільки в межах прийнятого кошторису. Тому я думаю, що якщо і буде розмова йти про визнання наших проблем і допомозі нам, то, мабуть, буде йти про зменшення податків або про скасування податків на цей рік на цих землях.